М.
Погано?
Ой, погано.
На водичку.
О, дякую. А що я пив?
Ой, що ти тільки вчора не пив? Ви з кумом випили все, що було в барі і в домі. Все випили. Спочатку коньяк, потім випили горілку, потім шампанське знайшли, потім випили, випили пивко з холодильничка, а потім ще ти згадав, що ти купляв бутилочку віскі на Новий рік. І його теж випили.
Що теж випив виски?
Да.
А з чим я виски пив?
Віскі випили со льдом.
З яким? З тим, що я в морозилці місяць тому морозив?
Ну так.
Ой, не треба було віскі з льдом мішати. Це льдом траванувся, це точно.